Святителя отца нашего Епифания з умилением сердец помолимось.
Святителю отче Епіфанію, благоволи заступатись перед Господом за нас грішних і отримати від Нього прощення наших провин. Ти повний милосердя і благочестя, звернися до Бога з молитвою за наші душі, щоб ми були сповнені Його благодаттю. Молимось до Тебе, угоднику Божий, нехай Твоя духовна мудрість зійде на нас, щоб ми пізнали шляхи Господні. Будь нам лампадою світла і провідником у житті, допомагаючи жити згідно з Божою волею. Нехай Твоя світла душа буде нам прикладом віри, покаяння та любові. Святителю отче Епіфанію, моли Господа, щоб він оберігав нас від усякого зла, відганяв від нас спокуси та вказував праведний шлях. Сприяй нам у духовному зростанні та допоможи бути вірними своєму покликанню. Ми благаємо Тебе, святителю Епіфанію, прийми нашу молитву, допоможи нам стати гідними спадкоємцями Царства Небесного, де ми зустрінемось з Тобою та всіма святими, щоб славити Божу любов та милосердя на віки віків.